Ребята, і короче, це друга серія, і ми її будемо проходити. О, книжечка. Я не люблю книжки читати. О, короче. Мама кудись там уїхала, ну вона буде рано, ну, десь 12 часов дня, так що у нас є время. А построить домик. Кстати, у нас там проблема. Нам розбили вікно. Тупо. Ще я покажу, нам реально розбили вікно. Ну ладно. Спасибо. Ну, оцими штучками я вашими не ну. Мені не треба. Та твою мать! Вот. Та тут не треба, хватит мені оті штуки. Ну, спасибо. Оце алмазик. Алмазик я собі предохраняю, так що. Да боже. Да. Господи. О, боже. Алмазик я собі предохраняю. А знаєте чому? Тому що алмази — це моя жизнь. Я за них, я віддаю. Ти подумаєте, що я типа комусь там віддаю їх. Ага. Ні, я не віддаю. Я просто ну, віддаю. А последнее время я вообще зациклилась на магазині. В магазині можна багато чого купляти. Ну, типа. Спасибо. Бібліотечну я її устрою. <laughs> Реально, ну тут ще дві. Ну, хоча у нас ще, ну, є вона. Це я собі предохраняю, а це їй. Тут буде біологія, математика і укр. О, наш предохранитель. Мед я собі теж оставляю, так що. Та твою мать! Оці штуки вже треба убрати, реально. Вони вже мішаються. Я їх уберу от сюди. Одну хоч оставлю. Угу. А дві оставлю. І то сюди.
Ну, це я собі либо в хату, либо кудись ще поставлю. <gasps> Маму обрадую. Мама буде. Це самый редкий случай в моїй жизни. А знаєте чому? О. Мама буде така, типу, ходить. Ай, блін, а туди як? Та твою мать же. Так. Тут, коротше, у нас буде що стояти оцей, типу. Угу. Що? Так. Предохранитель закінчений. <laughs> От. У мене тут алмазів, я не знаю, скільки було. У мене троє алмаз. А, мед. Мед. Три банки меду. І то я ще не голодна. Мені треба цей дом, бо скоро у нас буде тут хазяйка. І жителі сюди теж будуть приїжджати. Покажу, це рідкий случай. Мами немає. Це буде в началі десь четвертої серії, може, мами не буде, бо це через одну серію мами немає. І ти туди же. Угу. Міняємось. Можна ще стекло взяти. Угу. Так. Не надо, не надо, щоб тут було світліше. О! Ну, красотища-то какая! Так. Спасибо. Все. Лавочка закрыта. Спасибо. Лавочка закрыта. О, стекло, стекло мне попалось. А, и балбас. Ладно. Дещо може я. Коротше, я в цей дім я поставлю мебель. Мені алмази дуже рідко попадаються. Кстати, да. Кстати, ізумруди вони теж считаються. Не думайте, що ізумруди вони не считаються і не будуть считатися ніколи. Ага.
О, це вже у нас хоч щось є. Боже, саме темніше це тут. О, світліше. Ну, хоч тут темніше. Ну. Короче, я собі коврик поставлю, бо я вже устала на. Ну, так підійде. Це капець, мені алмази попадаються. Ну. В моїй комнаті взагалі ніякі речі, як з клубу Runaway, вони не попадаються. Вот так от. Да. Ой, Боже, ой Боже. Мами не буде, значить, у нас велике время є. Це друга серія, перший сезон. І я короче, офігіваю. І того, що мені. Та боже, хватит! Все, лавочка закрита. Капець, я хоч вікно вставлю, ну, в конце-то концов. Я уже устала. Боже, уже рассвет. Не знаю, 4 часа. Уже, походу. Так, вікно, вікно, треба вікно поставити. Де можна його поставити? <gasps> Сюди. Є, сюди. От сюди. Точно можна за це зганяти. Угу. Ой, боже. Короче, все равно, все равно. Спасибо, спасибо, спасибо. Ага, спасибо, спасибо. А, благодарна вам. Я хочу подивитися, що буде. Ай, я получила моркву. Нема мумії. Ну, зато морковка є. Маму я не осуждаю. Окей. Хоч якесь вікно в цьому домі є.
Ну, а саме головне, ми ніяк не обустроїли дім, во-первых. Во-вторых, через 8 часов, через 9, либо через 10, через 9 чи десь 8 минут, ой, цих, цей, ця як вона, мама приїде. І мені буде дуже стыдно. Во-первых, у нас вікно появилося, во-других, у нас багато меду. Мама буде бачити, як я проходжу около вікна. Вона буде через вікно все бачити. А що я думала? Ма, тут хоч якісь усложнення будуть іти. Повним ходом воно все йде. Ну і не забуваємо про це. Так, у мене вже 4 алмази, я можу вже хоч меду в мене більше, ніж <sighs> цей. Так. Так. Та боже, мені щось. О, ну алмазик, ну, це нормально. Но. Та я угроблюся з цим. Звідки воно тут? Я вже це хочу запретити. Туди божу бабі це потрібне буде. Ладно, і ще раз, питка не питка. Заходимо в мою ничку. На красоту. Пустіть мене в свою. Ну, сундука мені не потребується. У нас і так там выше крыши. Спасибо. Спасибо. І ще одне вікно буде. Тільки вже сундуки. У мене вже два алмаза. Це у мене виходить, це у мене виходить. Цей. Так.
Я мамі допомагаю. Я тупо мамі допомагаю, щоб мама хоч бачила, де я ходжу, щоб вона мене хоч ловила. А то, що мене не ловлять, я завжди якась не така, ну, ви розумієте. Це скукота. Скукота ліпота. Що буду все це ставити? Бо в мене банка, в мене вже непонятно скільки. Вже 5 баночок меду. І ще 6 алмазів. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока. Ждіть третю серію.